Побачите, у вас гроші будуть.
Переходимо до четвертого питання. Про передачу
Не, не гривню за куб возьміть, двадцять гривень за куб.
Переходимо, Славік, вже до другого питання. Четверте
Добавте ще.
Не можна додати. Кого добавити?
Організаціям.
Організації так само платять.
А що так само?
Ну не так само, є третя група.
Все, перебалакали?
Організації це третя група, бюджет це друга група.
Так, переходимо до четвертого питання. Про передачу будинку культури села Требухів клубу «Переможець» та сільської бібліотеку на баланс. Ну, воно на...
Ви Ми маємо матеріальні цінності, ви маєте на увазі.
Я читаю так, а ви тоді
Ні, він читає те, що ти слухаєш.
Чи будівлю теж передаємо?
Подождіть, подождіть, послухайте.
Про передачу будинку культури села Требухів, клубу села Переможець та сільської бібліотеки з балансу Требухівської сільської ради на баланс відділу культури Броварської районної державної адміністрації. Я читаю, ви зараз будете обговорювати. І виносите на і те, що ви вирішите, я виношу на...
Там далі, далі, далі ще
Все, я... Ні, все,
Хіба на баланс? Там же ж не так не на баланс.
На баланс, на баланс.
Ні, зараз...
Подождіть, якщо я правильно понимаю, то будинок культури ми повністю з усім віддаємо туди.
Да, з баяном.
А, а, а той, хто писав, це ще мозги в нього є?
Дивіться, ви зараз обговорюєте.
Ми, ми розбирали на комісії.
Ми в прошлый раз говорили про матеріальні цінності.
Олександр Сергійович.
Тобто штат і матеріальні цінності.
Тихо, говорите, я, так,
Ні, я просто скажу. В прошлый раз ми говорили, що ми переводимо штат, ви тим більше сказали, що всі там не проти. Да? І матеріальні цінності. Тобто це там баян, там якусь матеріальне, те, що закріплено, я надію, що є якась книжка, де там за, за будинком культури. Сама будівля остається на балансі сільської ради.
От дивіться,
В прошлый раз ми про це говорили.
Пропозиція. Ми обговорюємо, що все должно залишитися на балансі кого? Сільської ради. Є нормальна пропозиція.
Я пропоную, я пропоную перевести їм на баланс тільки штат. Директора культури, художницю.
Правильно. Так вони вже перевели.
Вже
Вже перевели.
Дивіться, Олександр,
Ні, не перевели.
Ви можете і цінності не віддавати, нічого можете не віддавати.
Ви повинні пропонувати, ви, і ви повинні голосувати.
Ні, так якщо можна і цінності не віддавати, і цінності не віддавати.
Можна.
А їм віддати в оренду, але не за гривню.
Оце
яка оренда?
А перевести, а перевести це матеріальні цінності на комунальне підприємство, от там вже є прибыль, бо вони візьмуть це в оренду.
Давай, давайте кожен що окремо.
Я так думаю.
Ви взагалі можете не розглядати це питання. Воно не нужно.
На комісії.
Хто займався цим питанням?
Розглядали, ви були на, на своїй комісії?
Ні, я не був.
Ну, а ми
А на комісії розглядали.
Хорошо, я не був. Я хочу послухати якби компетентно, хто розбирався в цьому детально.
У вас на комісії розглядали?
А, дав- а давайте так, давайте ми е, директора бібліотеки запитаємо.
Ні, Надію Павлівну, наша комісія сьогодні
Наша комісія.
Голова комісії должен доповідати.
Я почитав з моїх слів.
Надія Тимофіївна, вона директор бібліотеки.
Та при чому тут директор? Доповідає голова комісії.
Це, це, це тільки повістка денна, ви рішаєте.
Павловна також не те, що передати.
Ви можете, дивіться, якщо ви проголосуєте не передавати навіть баян, не передавати
Нічого не передавати.
Нічого не передавати. Не я голосую.
Одного директора, да?
Директора передати.
Собіна, а штат оставить. А Собіна куди?
Будь ласка, я поставлю на голосування, ви проголосуєте і буде це рішення.
І все одно
На нашій комісії взагалі питання про е, передачу на баланс питання не стояло. Розглядалося питання, рішення, тобто звучало так. Про передачу будинку культури села Требухів, клубу села Переможець та сільської бібліотеки з балансу Требухівської. Ага, це не те.
Отсунули провокатори.
Послухайте уважно. У нас тут, якщо ви пам'ятаєте, на тій сесії ми розглядали питання, теж я вам зачитала розпорядження райдержадміністрації і штат ми фактично передали.
Вони так кинули, а ви вдруг ви передасте, називається.
Але-
Ні, ну ваше голову є, як оце.
Почекайте, і стояло на повістці денній таке, е, таке рішення. Тоді ми зачитали проект рішення. Ми його...
Штат і матеріальні цінності.
Почекайте, послухайте.
Почекайте. Е, Дали нам тоді, як козу, можна так сказати, такий проект рішення. Передати на праві оперативного управління, це ми читали на тій сесії, що було. Майно будинку культури села Требухів, сільського клубу села Переможець, сільської бібліотеки районному відділу культури. Доручити сільському голові підписати договори на закріплення майна, що перебуває в спільній власності територіальної громади. Оце в нас стояло таке питання. Коли ми вже з Дмитрівною стали консультуватися, як же ж правильно це є, повинно стояти рішення і все, у нас фактично іменно по тому розпорядженню, так як ми передавали лікарні, у нас було іменно з балансу на баланс. Ми таки але не будівлю, так.
Не будівлю, але не будівлю.
І виходить, що ми підготовили такий проект рішення, але ми зараз його обговоримо. Якщо ми його не передаємо, ми, виходить, все майно залишаємо в себе. Одне І тим більше,
І правильно зробили.
це розумно, по крайній
і тим більше, почекайте, тим більше, ми дійсно обговорили тільки цей проект. Наді комісії, Наді Павлівні дали на комісію, Надії Тимофіївні дали на комісію, правильно?
Оперативне користування.
В оперативне користування, але теж оперативне користування, можливо, теж треба якесь роз'яснення.
Але- Але я просто хочу сказати, наприклад, на нашій комісії одноголосно було прийнято, навіть там оперативне користування, там воно цікаво, деякі пункти нас зацікавили, але ми одноголосно рекомендуємо сесії не передавати, не в оперативне, не в яке.
Хай вони просто спонсорують, да і все.
Це, це, це пропозиція. А якщо є ще пропозиція?
Якщо вони хочуть користуватися нашим майном, то хай платять за газ, так тоді може клуб хоч отаплюватися буде, розумієте?
Ми там ми нюанси цього говоримо. Коли вас там не буде.
Дивіться,
Так зараз бо ми не можемо палити.
Воно не нужно.
Так, ні, так дивіться, є, є пропозиція, засідала комісія. Засідала комісія. Вона, наприклад, виносить свою пропозицію. Матеріальні цінності і, і майно, чи нерухомість не передавати.
Про баланс взагалі не
Правильно? Правильно, правильно я зрозумів? Не передавати. Вже одна пропозиція є. Є ще якась пропозиція.
Це не пропозиція, це висновок комісії.
Ні, що штат не передавати?
Ні, штат уже передано.
Забрати.
Ми нічого взагалі не віддаємо, ні матеріальне, ні
Ну так така ж сама пропозиція.
Да.
Ми не передавали.
Якщо у депутатів є бажання, вже є роз'яснення стосовно цього питання.
Да.
Надруковано є два шляхи. Якщо важко,
Да, і
Ні, так розкажіть, розкажіть.
нехай зачитає прямо документ.
Та це буде читати.
Ні, да,
Одна хвилина. Одна хвилина.
Ви б розказали.
А що читати? Комісія рекомендує не передавати. На що там вивчати ще?
Так не треба передавати зовсім.
Не треба, нічого. І взагалі не треба розглядати це питання.
Бо його завтра
Тому що ви плутаєте юридичну особу, клуб і майно. Тут йдеться тільки про юридичну особу.
Голосуємо, щоб ще нічого не
З самого початку.
Ну, давайте почитаємо.
Штат,
Ізначально було майно слово. Да.
Ні.
Да.
От постало ж питання, як буде фінансування, як буде
Прошлий раз ми
Майно було.
утоплення і так далі. От зараз прочитаємо. Щодо фінансування видатків на утримання закладів дошкільної освіти, тобто це садочки, навчально-виховних комплексів, ну це нас такого немає, так, так, нам навчальних закладів дошкільного, ну, ми зрозуміли.
Да, а ну, увага.
Ага, сільських, селищних та міських палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля, інших клубних закладів та бібліотек в містах районного значення, селищах та селах. Відповідно до статті вісімдесят дев'ять Бюджетного кодексу зі змінами від двадцять восьмого дванадцятого чотирнадцятого номер сімдесят вісім е, фінансування вищевказаних закладів віднесено до районних бюджетів. Разом з тим, пункт двадцятий розділу шостого «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України» передбачено можливість фінансування таких закладів з бюджетів міст районного значення, селищ та сіл. Такі видатки здійснюються за рахунок міжбюджетних трансфер, трансфертів з районного бюджету в бюджет
Тихо, ну послухайте.
Таким чином, бюджетний кодекс передбачає два варіанти фінансування таких закладів: з районного бюджету перше, друге – з бюджету селищних, е, селищ, сіл, м, міст районного значення за рахунок міжбюджетних трансфертів з районного бюджету.
Беріть субвенції і, і самі отримуйте клуби, і все.
А садик ми можемо так?
А про це ж мова йде. Да, про те і про те. Ми, ми школу, ми і лікарню так само могли, тільки ж, блін, не розібралися.
Коли районні ради відмовляються від належного фінансування таких закладів, є порушенням бюджетного закону.
А лікарню ми можемо так вернути?
Просто вони читають вам нам передачу.
Якщо
Давати субвенцію на це все, то
Фактично вони питають, а нема ж підтвердження, що вони його приймають.
Не передає.
Нема ж підтвердження, що
Все, у нас була пропозиція.
Поступила одна пропозиція, на- наприклад, зрозумів, правильно, ваша, вашої комісії? І я І я її ставлю на голосування.
Не передавати нічого.
Чи ще якась буде пропозиція?
Ще одне питання таке, виходить, всі працівники вже ми якби віддали туди, да?
Отдайте все нам.
Да.
А, наприклад, Субін, він матеріально відповідальна людина за апаратуру, яку
А ми говорили, що воно передасться на комунальне.
По очереді давайте.
Купили, да. І виходить так, що ми от скільки раз проводили тоді, ми не могли на село.
Я- Ми як говорили про на сесії, ми говорили, що його поставить цю апаратуру в комунальну.
По очереді, Сережа, я- Ну можна чоловіку сказати, тоді ти скажеш своє. своє.
Хорошо.
Получається так, що ну, тоді було проблематично взяти на заходи сільські цю апаратуру, то зараз буде і ще проблематично.
Ми те саме говорили на нашій комісії.
Це- це одне. А друге, це те, що е, ну, мало хто там може розбирається в цій апаратурі. Ця апаратура сама краща в районі. Це, це той, хто розбирається.
Про це я говорив прошлий раз.
Якщо вона зараз е, вийде на, на поле з нашого, якби, на район, вона буде їздити ця апаратура скрізь. Це, це, це я гарантую про те, що тобто, в районі нема такої апаратури.
Так ми ж не
Ярослав, так ми в прошлый раз і говорили, що всю апаратуру поставили.
Давайте ми зараз
Ми його за- на баланс комунального положимо, що воно буде лежати на місці.
Давайте ми зараз користування.
Бачиш, ми в прошлый раз говорили, що Анатолій сказав, можна його поставити сюди. Ну, тому що ця апаратура ще й баян кричала.
Не не передаємо і апаратуру, і баяни, і все.
Апаратуру ми нічого не передаємо.
Баян на земельну комісію.
І і взагалі йому не можна тоді пользуватися їм. Якщо він там в штаті сидить на, на балансі.
Хай буде далі відповідальною особою. Які проблеми?
Давайте голосувати, а?
Проблеми немає.
Він буде відповідальна особа, але він просто буде по всім разним вказівкам оттуда цю апаратуру брати і тягати по всім Ага.
Не може взяти. Чуже не може взяти.
Ну як, якщо воно я, я був матеріально відповідальним чоловіком, п'ятнадцять років прослужив. Я знаю, що матеріально відповідальний. Якщо ти вже розписався, то ти нікому нічого не
Як транспорт.
Ну, ось вам дали закон.
Його просять, надо, він рішає.
Давайте регламент там тридцять секунд, бо тут же ж
Голосуємо за це предложення.
Об'ясніть, Дмитрівна, за транспорт і...
Ми маємо...
Транспорт, от там я ж вам казала, на садочок нам дали чогось транспорт. І залишили їх на три місяці.
На три місяці.
Да. Чого так поспішили з бібліотеками, ну я знаю. Це ж нашому
Ну є, що вам дали закон, це що можна все залишити.
Ні.
Ну так де цей закон, Раїса Миколаївна, тридцять першого нам грудня хтось давав чи тринадцятого?
Ми людей
Ні, ну так ми ж проголосували.
чи п'ятнадцятого? Скільки, скільки я ходила, дзвонила.
Я вибачаю, а що нам перечня закон не прислала?
Що?
Отакий закон не прислала, а свій прислала.
А я откуда знаю? Чого?
Так треба знати.
Я знаю.
Треба знати.
А ти не знаєш?
Я не знаю.
Я не знаю.
Я- А то ж не знаю.
Ну, як я
Як на там місце так то ж не знаю.
Я не хочу на я не маю права.
Да. От ви, от ви добиваєте, щоб воно все сталося, да, в громаді. Да, добиваєте. Да. Є ще в сесії вас хлопці.
Зараз дивіться, що виходить. Зараз, наприклад, я кажу, вже штати передали.
Ну і фіг з ними, хай фінансують.
На основанні
Я,
Він розписався, що він матеріальну відповідальність зняв із себе.
Підождіть, я кажу, штати вже передали.
Акт передачі.
А хто передав?
Сьогодні ми, ви передали.
Якої сесії, скажіть?
Ні, прошлої.
Де воно?
За бібліотеку ми рішали, а за садик ми відстрочили.
Ми писали, чоловік із будинку культури залишить у штатах сільської ради.
Ви самі передали їм.
Давайте поднимемо. Не було такого, ніхто їх не передавав.
Як це не було?
Не було. Не було. Давайте пройдемося сесію.
Заключали ми це штат сільської ради Чоловік з будинку культури записали туди. Сама Чайка вносила предложення.
Поднимайте, поднимайте документи, будемо дивитися. Що робити?
Ні, давайте ми проголосуємо спочатку.
Так, я за-
за це, а потім аж так
Дивіться, є повістка денна. Я, наприклад, за те, щоб ми
Нас не було сесії про передачу людей у, у цьому у район.
А яка була процедура? Вони заяви.
Сесія передає матеріальні цінності.
Да. Вони заяви самі писали люди чи як?
Самі писали заяву.
Да.
По вказівці самі, да.
По вказівці від району, так.
А могли й не писати.
Так, давайте ми спочатку про...
Так, є, є питання, я ставлю на голосування питання повістки денної.
А передачі матеріалів, якщо вони вже перевели їх туди, то...
Та не
Їх ніхто не переводить, їх тільки штат перевели і все.
Матеріальні цінності не передавали.
Ставлю на матеріальні цінності. Поступила пропозиція не передавати в районне е,
Не передавати.
Все, зрозуміло.
Міністерство культури, це саме.
Відділ культури.
Ставлю на, на голосування. Хто за те, щоб не передавати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Я ж утрималася. А я не
Не підні, так, піднімайте тільки вже те саме. Я Кольцова
Ну, а дійсно, якщо, якщо вони в оренду беруть апаратуру, то вони можуть користуватися.
Да не взагалі її не давати в оренду, бо вона буде по всьому району тоді катати. І забрати, і поставити будинку.
Так, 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 відповідальна ж людина там.
Ну поставте нашого когось, які проблеми? Письменюка поставте відповідальність, себе відповідальність, мене.
Прийняти від нього, що воно все працює, по
Асу, особливо давати по його просьбі.
Є матеріальна
Сльози.
Или в голови в кабінеті поставить в углу, хай вона стоїть.
Є матеріально відповідальні особи у нас. Я кажу, на них просто вона повіситься і вони будуть її на балансі.
Ну і все, все питання, ну все забрати треба, бо ця апаратура буде по всьому району.
Так, питання вирішено. Переходимо, переходимо до наступного питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі на місцевості громадянам в межах села Требухів. Слово.
Всім доброго вечора. За період від сесії було три засідання земельної комісії, з них одно було виїзне. Значить, на сьогоднішню сесію виноситься таке питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж ділянок натури громадянам. Оксюта Василь Васильович, село Требухов, вулиця П'ятниці, двадцять п'ять сотих. Овдієнко Анжела Володимирівна, село Требухов, вулиця Лугова, сорок дев'ять, дванадцять п'ятдесят сотих. Величенко Володимир Васильович, село Требухов, вулиця Лугова, шістдесят один, нуль тридцять сім двадцять дев'ять. Прудка Ірина Анатоліївна, село Требухов, вулиця Городня, двадцять вісім, шістнадцять сотих. Авдієнко, Авдієнко Тетяна Миколаївна, село Требухов, нуль нуль вісім сорок. Ромець Анатолій Миколаївич, село Требухов, вулиця Паркова, сімдесят вісім, нуль сорок сім сімдесят. Да, технічна документація. Ставте на голосування. Шість чоловік.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства громадянам. Овдієнко Анжела Володимирівна, площа нуль тринадцять дев'яносто чотири га. Кравецький Андрій Іванович, площа нуль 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 сорок шість га. Корнійко Віра Миколаївна, площа нуль двадцять га. Дробот Галина Іванівна, площа нуль нуль дев'ять нуль п'ять га. Зинич Ярослав Миколаївич, площа нуль нуль чотири га. Литовченко Любов Вікторівна, площа нуль нуль п'ять га. Мельниченко Михайло Васильович, площа нуль одинадцять вісімдесят га. Коваль Валерій Миколаївич, площа нуль п'ятнадцять га. Вісім чоловік. Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проекти землеустрою, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель, споруди громадянам. Самсоненко Марія Володимирівна, площа дванадцять сотих. Мельниченко Алла Юрівна, площа дванадцять сотих. Мельниченко Ірина Юрівна, площа дванадцять сотих. Рогач Любов Іванівна, площа дванадцять сотих. Колко Олександр Сергійович, дванадцять сотих. Овдієнко Дмитро Юрійович, дванадцять сотих. Базюнь Надія Петрівна, десять сотих. Сом Любов Миколаївна, нуль двадцять п'ять сотих.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Все.
Одноголосно рішення прийнято. Всі питання повістки денної вичерпані. Є пропозиція.
Я ще хочу доповнити.
Так.
Значить, шановні депутати, я звертаюся до вас, значить, трошки поспішили з роздачею землі людям на АТО. Значить, на прошлій земельній комісії людей визвали на АТО, зараз до мене їде і додому, і сьогодні звернув Саша, ти звертався до мене, і ще два депутати.
Да, да, да. Справа в тому, що я хочу сказати, ми знаємо тільки учасників так званої АТО, ну, наприклад, там доброволець там у нас і тих, кого призвав військкомат. Але є хлопці, які служать в Службі безпеки України з Требухова, які вже, то есть один полковник живе по вулиці, господи, в центрі села, біля Волі. Да.
Паркова.
По, по Парковій, да. Полковник, вже, вже в нього посвідчення є учасника бойових дій.
Корнійко, да?
Я, я не знаю, як його звати.
І за
Я до чого веду?
Корнійко, да. Тобто треба повідомити людям, що ось така ситуація, щоб люди, да, і не йшли.
Да, ми просто побігли, якесь таке вийшло, ще детального плану нема, нема
Да. Людей набагато
Ні,
цих.
більше цих чоловік, да.
є рибу, це Саша веде до того, що є, так як я казав Анатолійовичу, що є люди, які служать зараз і раніше офіцери, які
Правильно.
Да, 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 дійсно.
служать. Є ще кадровик, я знаю, він був там в Краматорську
Я згоден, я дивіться, це депутат.
Ні, офіцери, які
Я
більше місяця.
служать.
хотів би, щоб іменно це ви брали на своїй
Ну вони жителі села Требухів, женилися там, проживають.
Да. Щоб, щоб депутати довели, довели до відома їм, що ось
Давайте доведемо і доведемо до Тоді, коли у нас будуть земельні ділянки, на яких ми можемо людей
і
Ні, заяву писати то можна.
розписати. Заяву, але розглядати заяву. Це, тоді заберемо, депутати пропрацюють, щоб не було так, хто забув, правильно, списки.
Ні, ні.
Ні, все рівно депутати кожен на своєму окрузі повинні перебрати, так як ми дітей, що це саме,
Да, да. Оце я хотів сказати.
Це його жінка робить мої.
У нас земельну, ком- земельну комісію прийшло вісім чоловік, чи скільки?
А тепер ще в мене таке питання. От, наприклад, у мене е, є учасник АТО, так, і, але в його є земельна ділянка під забудову. А він питає, чи можна йому на О С Г написати?
Ні, нельзя.
Не на
Конечно,
Можна.
Ні, так я ж кажу, що, е, що і такий варіант, бо
Ну,
Ну, правильно, Павло, ви піднімаєте питання.
і до цього будуть, і до цих людей вже в їх є.
Тут не можна, а нужно.
Ні, мається на увазі, що до цих людей, учасників, вже будуть від земель, декого земельні ділянки під забудову, то тоді їм на О С Г.
Ну да.
На, треба написати. Я кажу, яка різниця, він воює.
Да, так я про що кажу.
Земельна ділянка, він по-любому, я кажу, хоч така, хоч така.
Так просто тоді шукати площу де
Так, ще.
Я це питання піднімала літом за сховища під школою і під дитсадком. Ви сказали, що під школою числиться, під дитсадком ні. Я вважаю, треба створити комісію, подивитися, під дитсадком там бомбосховище. Натурально, я там була, я там працювала.
Ну, по документах у нас тільки в школі.
Нічого, що, ну а куди дітей ховати, як війна, яка Вихователі ж туди повинні, вони ж у школу не повинні.
Я, я, я за, я кажу, що...
А в школу?
Ні, зато батьків там організувати, щоб директор організувала батьків вичистити той участок.
Для чого там
Городник якийсь чи що, воду
А ну, по, по черзі.
По проценту.
Да.
Да, якщо да, при-
Треба створити комісію, подивитися, записати, що треба хоч елементарне, щоб вихователі з дітьми могли заховатися, якщо якась небезпека.
Да. Дивіться, наприклад, у нас у школі,
Анатолій Іванович, на, на своїй комісії передивитись це питання.
у нас у школі е, взагалі, е, я, воно, мабуть, рахується, не знаю, як бомбосховище десь воно
Да.
Ні, то підвал просто,
повинно.
Даже я
ну.
Підвал.
документи зробив.
Нема ж там не витяжки, нема ж там запасного виходу.
Сто процентів.
Отак, як подивитися, розумієте?
Воно не просто підвальне приміщення.
Підвальне приміщення.
Дивіться, треба передивитися.
Раніше було.
Ну, справа в тому, що вже навіть документи оформлені.
Там оце це треба. Ну так тоді треба дивитися. Якщо так щось робити, витяжки немає і запасного виходу там немає. Ми оце теж говоримо, от не дай Бог чого, от куди виводить там дітей?
Ні, там же ж декілька виходів. Значить, треба між цими, там, наскільки я пам'ятаю, там два приміщення, де ми раніше ящики збивали і тір.
І тір, да.
Між тіром і ящиком треба зробити е, пройом і ще якісь е, декілька виходів робити. Думати, як це. Прорубувати, провалювати, проламувати.
Ну, дивіться, я кажу, питання.
Виход робиться
Елементарно викопується яма, про- в б- бетоні вирізаються е, пройоми, це елементарно.
і метрів на п'ятдесят, а там
Про- Ну як, це трудно, це робиться.
Дивіться, да, давай, давайте тоді не постійну комісію, а давайте, напевно, создамо якусь комісію, тільки з такої.
Все. Так.
Голови комісії можна.
Да, или голови комісії, ні, ну і мужчин,
І все,
Ні, вже багато,
я кажу, наприклад,
можна.
або членів там можна, да.
є люди, будівельники, наприклад, я кажу, от Анатолій Іванович, і Олександрович, я кажу, що, наприклад, зібрати їх, хай вони продивляться це питання.
Тем более там есть окна, там есть сбоку окна.
В цих окнах просто розширити і зробити елементарно входи. Тому що, да, м- е, не треба готуватися буде, коли воно ляпне.
Але ж-
Ну зараз уже таке время, що вже нічого гарантувати не можна.
Сергій Олександрович, але ще треба, щоб, наприклад, от піду я.
А це діти, яких організувати дуже важко.
Я б, наприклад, запропонував би навіть зараз
Фахівець дивився.
Ні, ну
комісію цю
От, наприклад,
понятно.
собрати.
Давайте зараз
чи воно...
Да.
проголосуємо за комісію.
Так дело в тому, що ми це ми зараз можемо зробити, це, ну,
Давайте за.
А які вимоги до цього?
оглянути там півдня роботи, як це.
Ну, це треба, да.
А. Друге питання, а виділити кошти на те, щоб це розширяти. Щоб це зробити.
Ну так треба, щоб
Це зубилом і молотком не
Ні, давайте зразу.
Давайте створимо
зробиться.
Олег,
комісію.
Там спеціалісти, які вирізають спеціальний прийом є.
Олександр Сергійович і Сергій Олександрович, давайте зараз комісію составимо. Ви зробите акт обстеження, так?
Ні, ну є комісія ст- строительна, що, що?
Ні, не, не треба.
Я вообще кажу.
Там, я кажу, хто, Валя буде там лазить, дивитися, де там прийом зробити. Я кажу, дивіться, я пропоную, наприклад, Анатолій Іванович, Сергій Олександрович,
Нема питань.
Олександр Петрович, як голова батьківського комітету. Так, так.
За садиком, директор школи.
Він якраз і батьки ложив.
Ну, ну давайте і керівником підрозділу.
Я
Ні, ну є просто саме, саме сложне, це прорізати пройом, розкопати яму, виложити кирпичом, десь навісити, це
Пенюк Людмила Миколаївна і Шелест.
Я там я недавно там фарбу
а саме сложне прорізати.
Хватить п'ять чоловік.
ставили, фарба поставили.
Ну, їх, їх теж треба.
Ще
І
Там п'ятерка наверняка. Ось, є спеціальні фірми, які це все роблять. Це там от такими приїжджають балалайками, прорізають. Ну, там метр, Віталій, там метр квадратний. Там не саме велике, там тисяча пару тисяч пройом.
Шість чоловік.
Тебе є?
Серега, а про що ти говориш?
Зараз обстежимо те саме ще і закриємо сесію
Є
Підожди.
і...
зубило молоток, два часа п'ятикомнатна.
А про що ти говориш? А про що ти, а про що ти кажеш?
Дивіться, я,
Це школа.
шановні депутати, читаю комісію.
Так я про що й кажу.
А яке ти маєш право там де-то пройом робити? На це документація складається, це школа. Це, це, це не так просто.
Це треба, ні, це треба просто.
Давайте зараз обстежимо.
Для начала надо почистити те, що є.
Подивитися, що там є.
Давайте сходимо в комісію, воно буде видно.
Да, ми, ми його ще не бачили, за що ми говоримо?
А якщо це пройом, якщо там є окна, то
Ні, подивимося, а потім будемо
О, правильно.
ти внизу просто
різати, пилять.
Дивіться, я, є, я пропоную, тобто не я, ми пропонуємо, наприклад, створити комісію у складі шести чоловік.
вирізаєш, а зверху робиш перемички, ти його не нарушаєш. Надо документацію, значить, надо делать документацію. Проєктну.
Ні, по, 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 по
Там документація вже є.
Ні, по отдельним, по, по, по документам.
обстеженню об'єктів, ні, по обстеженню об'єктів бомбосховищ, як їх сказати.
О, це по обстеженню.
Під лікарнею теж є, ну там два виходи, там нормально.
А що з, бомб... з бомбосховищем з вашим, куди вам ховатися?
Ні, я туди не заліз.
Є туалет є. Ну ви правильно закричите.
Солодкий Олександр Петрович, Фенюк е, Людмила Миколаївна, Шелест Олексій Іванович, Штакун Надія Павлівна, Корнійко Сергій Олександрович, Волісенко Анатолій Іванович.
А ви домовитись комісію.
Все, я кажу, ставлю на голосування. Хто за те, щоб ця комісія працювала? Прошу голосувати. Хто за?
І на следующу
Так,
А електрика главного чого не включили, я
сесію.
проти?
І доповісти на
не поняв.
Утримали.
следующу сесію.
Електрична безпека має бути там якась.
Одноголосно. Пункт
Щоб не, не вдарило струмом, не вдарило
Іван Павлович, він по електриці главний.
Ні, поступила пропозиція ще включити у комісію Івана Павловича.
нікого.
І Михайловича можна.
Хто за?
Ні, Вань, ну по електриці ж не должен бути.
Та Надія Павлівна є в комісії.
Хто за? Хто за Івана Включіть у комісію.
Добровольно принудительно.
Проти.
А я що хочу, я то
Утримались. Одноголосно. Сім членів комісії. Всі питання повістки денної сесії вичерпані.
Що я прийшов сьогодні, Ваня?
Є пропозиція закрити. Є, вже після цього, після засідання, я кажу. Є пропозиція закрити засідання сесії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято.
Можна дві минути?
Да, да.
Подождіть, не розходьтеся.
Міша, підожди, я
Я я Ну, подождіть, дайте я.
Дивіться, хто перший.
Міша, підійшов.
Я хочу вам показати, це, коротше, не для мене, а на благо села і для наших дітей. Чесне слово, я вам, я стільки років вже на фермі, на цій ферму весною продають, і мені нема куди діватися. Ось у мене план є, може кому треба, у мене там є копії. От я, мені треба тут, там дали мені, я вивозив, не знаю, помити, не помити, в долині там, один і сім долина, дуже здорова долина. Я хочу сорок соток збоку, отакого тут, щоб построїти сарай, конюшню, бочка і подсобне приміщення для сіна і тирси на сухому.